Вшанували пам'ять загиблих і на Марсовому полі. Впродовж дня сюди навідалися сотні людей. Квітами і молитвою віддали шану тим, хто поклав своє життя за мир.
Хоча людей на Марсовому полі вранці було не густо, однак квіти та символічні стрічки розкладені чи не на кожному пам'ятнику. Серед присутніх учасники бойових дій та ті, дитинство яких не оминули страшні дні війни.
Брали, брали. Я и сам был, я сам был молодый тогда еще, ну, дитя войны, и мы видели фашистов, поэтому я фашистов не, не люблю.
Брали, брали. Я й сам був тоді ще молодий, дитя війни. Бачили фашистів, тому я фашистів не люблю. Що ви, людей стріляли, вішали.
Ну що ви, якщо людей стріляли, вішали,
В німецькому концлагері батька мого розстріляли. Страхіття. Бачив, як євреїв розстрілювали масами. В ями закопав, правда? Як євреїв закопували, як пленних, як вели в концкамери.
Замайорів на Марсовому полі червоний прапор. Розгорнула його невелика група старших людей, серед яких були ветерани з медалями. Очолив рух голова Львівської організації Прогресивної соціалістичної партії України Олександр Покровський. Однак хода була нетривалою. Вже за кілька хвилин на вимогу міліції прапор таки довелося згорнути.
Я... Це не агітація, це виконання закону України.
Ініціатори ходи сприйняли заборону спокійно, однак твердили своє.
Після дев'яносто першого року ми завжди ходили з червоними прапорами, покладали квіти, ніяких проблем не було. Не було. А то з дві тисячі десятого року прийшли сили політичні, які трохи неадекватно оцінюють ситуацію. От. Але тепер, але тепер на-, нарешті суд прийняв правильне рішення. І з подачі прокуратури, між іншим, так, і ми діємо у відповідності до Конституції України.
На цьому відзначення Дня перемоги на Марсовому полі практично закінчилось. Потім сюди приходили лише родичі загиблих.
Мій батько загинув, я хочу його пам'ять почтити.
Ми повинні бути тут, на пагорбі слави, на монументі тут, щоб якось віддати свою дань.
Мій батько воював. І рівно п'ять років на День перемоги так і помер. І ми оце свято, він як каже, яке б це свято не було, але я вас дуже прошу, діти, до землі рук не пхайте.
Щохвилини їх ставало все більше і більше, і жодна плита пам'яті не залишилась без квітів.
Ми ж всі воювали в місті. І Казахстан, і татари, і всі русські, і українці, всі в місті братями були, всі заодно йшли. А зараз розкололось, нема нікого.
Проте без ідеологічних сутичок обійшлось і тут. Прихильники та противники відзначення Дня перемоги порозумілись. Перепалки виникали лише словесні, як і на пагорбі слави. Відзначення Дня перемоги у Львові закінчилось молитвою. Любов Ступчук, Ірина Качмарик, Павло Замрій. Новини.